Працює наша піч Тарбес. Ось. І ось у нас сумочка для дров. Ось в таких речах потрібно носити дрова, щоб не тягати це все в руках. Ручна робота. шістнадцять кілограмів деревини. А це у нас була одна з перших наших проб. Ми довго розробляли, але вже у нас вийшла сумка просто ось дуже елегантна, дуже ефектна. Ось тут у нас є логотип з ювелірної латуні, товщина шкіри в сумці від чотирьох до п'яти міліметрів. І ось як вона виглядає жирняцько в інтер'єрі. Скажімо так, на сьогоднішній день це топ номер один, власне, сумок, які є в Україні, ціна, якість, функціонал, дизайн і пропорції. Можна замовити у нас, заходьте на сайт або пишіть нам.